Військовослужбовці протиповітряної оборони Збройних сил Ерефії отримали наказ на евакуацію своїх сімей з Криму. Про це повідомляють в партизанському русі АТЕШ.
Бал вампиров заканчивается.
Агент АТЕШ, який входить до розрахунку системи П П О, дислокованої в населеному пункті Осовини в окупованому Криму, повідомив про отримання рекомендацій від командирів розпочати евакуацію своїх сімей до військових містечок Південного військового округу, які знаходяться на території Росії. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем П П О до Білгородської області, що створює загрозу безпеці в Криму, залишаючи його без належного прикриття, йдеться в повідомленні партизан. А знаєте, скільки Росії потрібно зенітно-ракетних полків із комплексами великого радіусу дії типу С триста або С чотириста, щоб закрити всю свою територію, хоча б на рівні, як вони закривали її на тимчасово окупованому Криму? І мінімум тисяча двісті шістдесят шість. А зараз увага! На сьогодні на бойовому чергуванні таких систем перебуває аж сорок чотири. Відчуваєте різницю?
Ну, по-перше, ми бачимо винищення протиповітряної оборони в Криму. Тільки вчора було повідомлення про те, що вдалося знищити, не знищити, а, скажімо так, ліквідувати, да, заставити замовчати три дивізіони С чотириста і С триста. Відповідно, є певна небезпека того, що е, взагалі протиповітряна оборона Криму буде знекровлена таким чином, що вона стане абсолютно проникною. Це одна з причин е, цього повідомлення, цього наказу, яку я бачу. Може бути інші причини, може бути перекидання систем П П О взагалі з території окупованого Криму на інші, на інші ділянки, які російське командування вважатиме за небезпечні. Ми ж бачимо, що зараз активно відбуваються удари в глибину території Російської Федерації, в тому числі по аеродромах, в тому числі по нафтопереробних заводах, в тому числі по інших об'єктах. Тому, оскільки систем П П О ніколи не буває багато, цілком можливо, що Російська Федерація хоче перекидати їх на інші, на інші ділянки, які вона вважає теж для себе небезпечними.
Ну, але якщо говорити про перекидання самого окупованого півострова, чи це не означає, що Крим просто для них оголюється? Чи все-таки технічну спроможність захищати півострів, скажімо, з Донеччини, якщо вони туди перекинуть техніку, чи з Краснодарського краю вони матимуть таке?
Ні, ні, вони не зможуть захищати ефективно Крим з інших регіонів, ані з Донецької області, ні з Краснодарського краю. Тобто там лише буде часткове покриття, а ми бачимо, що вони навіть не можуть захистити для себе окупований Крим, навіть якщо ці З Р К перебувають безпосередньо на півострові. Тому, думаю, якщо це, це повідомлення є правдивим, Е, ну, ми розуміємо, що рух АТЕШ – це неофіційне, неофіційне джерело, і таку обмовку треба робити. Але сподіваємося на те, що воно має під собою підстави. То це е, вони реально бояться або за те, що взагалі буде знищена система П П О над Кримом, або в них є певні, певне розуміння, що її треба підсилювати П П О на інших напрямках.
Ну, поки що е, всі ті повідомлення, які були від АТЕШу, е, підтверджувалися, скажімо так, але чекаємо, власне, офіційних повідомлень, ви тут слушно зауважили. Якщо говорити про сам окупований півострів, то е, важливі супутникові знімки оприлюднили напередодні. Журналісти проєкту «Схем» показали, власне, знищену військову техніку, і в тимчасово окупованому Джанкої йдеться про те, що відбувалося, власне, минулими вихідними. Чи можете ви нам, будь ласка, підсумувати, власне, що було і які наслідки головне?
Чи мається на увазі удари по П П О? Я от хочу уточнити у вас.
Я не можу говорити, чи саме про П П О, йде мова про самі супутникові знімки, я сподіваюся, ми їх зараз покажемо в, в кадрі, власне, от ось так вони виглядають. Я, я не можу проаналізувати, власне, що на них зображено, дуже мало взагалі супровідної інформації. Тобто є певні уражені цілі, які показуються на, на цих фотографіях. Я можу припустити, що якраз йдеться, можливо, про комплекси С чотириста, С триста. М- можливо.
Ну, по, якщо це Джанкой, то якраз там, за повідомленням, вони розташовувалися, зокрема, е, які системи З Р К. Я тут теж не можу, е, так само не можу розібрати, насправді, що це за об'єкти, от, бо дуже-дуже погано видно. Ну, цілком можливо, що тут мова йде якраз про удари по цих е, комплексах П П О. Треба розуміти, що зовсім не обов'язково знищувати окремо кожну пускову установку. Можна уразити Р Л С, можна уразити пункт бойового управління, і таким чином, незалежно від того, скільки пускових установок залишилося в робочому стані, цей комплекс буде засліплений, він не зможе фактично виконувати свої, свої завдання. І вчора ми пам'ятаємо, що Генштаб повідомляв, що якраз після удару замовчали ці Р Л С, вони припинили випромінювання, і таким чином можна стверджувати, що зенітно-ракетний комплекс принаймні тимчасово виведений з ладу, аж допоки не вдасться знайти заміну цей Р Л С, там, відремонтувати її чи включити цей З Р К до інтегрованої системи оповіщення.
Це теж дуже важливо, про те, що якщо воно там не повністю знищене було, то принаймні працювати повноцінно не може. Е, говоримо далі. Зараз доволі багато тем маємо. Зараз оберу, про, про яку продовжуємо говорити. Давайте поговоримо, власне, ви згадували про атаки на територію Російської Федерації. І, власне, це змушує самих росіян якось перебудовувати свою систему оборони. І от ми бачимо повідомлення Генерального штабу про атаку, яка відбувалася на Новошахтинський завод нафтопродуктів в Ростовській області. Ця атака відбувалася ще п'ятого червня, але офіційні повідомлення з'явилися лише напередодні. Підрозділи Сил Сили оборони завдали ударів по цьому нафтопереробному заводі, це означає для Росії мільйонні втрати в нафтопереробці і мільярдні у грошах. Я не можу пригадати, це чи не вперше взагалі ми на офіційному рівні підтверджуємо такі атаки, чи раніше теж було сказано там вустами речників Сил оборони і інших структур, що справді ці атаки відбуваються. Бо, знаєте, воно якось так цікаво було, що якісь невідомі дрони кудись летять, всі вдавали, що не знають чиї, але насправді всі розуміли, хто, хто за цим стоїть.
Знаєте, я теж боюся помилитися, але, здається, були е, натяки, повідомлення про те, що там може бути причетно ГУР до певних ударів, чи С Б У і так далі. Але я боюся помилитися. А от від Генштабу, от я справді не пам'ятаю підтверджень. От безпосередньо від Генштабу. От, про те, що було уражено ті чи інші об'єкти на території Російської Федерації. Е, е, а загалом ця вся історія, вона вкладається в план знищення нафтопереробної галузі Російської Федерації. Ми чудово розуміємо, що цей нафтопереробний завод, він, очевидно, забезпечував паливом е, увесь південний регіон Російської Федерації. Тобто він же ж мав е, певний сектор дії. І це головним чином про логістику. Тобто, якщо було знищено це Ен Пе Зе, то, ясна річ, доведеться перекидати ці потужності на якісь інші Ен Пе Зе, які там розташовані, розташовані там в іншому регіоні. Це накладає проблеми на логістичне забезпечення, тобто його утруднює. Його утруднює. А якщо і той інший, там другий умовний Ен Пе Зе раніше був е, знищений або пошкоджений ударами українських дронів, то з логістикою взагалі стає дуже важко. А давайте ми згадаємо, що вже літо, ну, починається, незабаром почнеться пора, коли треба буде прибирати врожай, і доведеться робити вибір. А це ж південний регіон, там він великою мірою аграрний в Російській Федерації. Там дуже багато полів, де треба прибирати, прибрати врожай. То постане, постане питання, а куди, де, куди значить, в першу чергу спрямовувати паливо? Чи то для потреби фронту, чи то для потреби, потреби аграрного сектору. Тому тут дуже багато проблем накладається. І економічна, економічний вплив і на війну, і взагалі на економіку Російської Федерації цих дій стосовно знищення Ен Пе Зе, він дуже великий.